Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». Ми на старті, щоб дарувати вам позитив та радість. Бажаємо нашим захисникам витримки та Господньої опіки. Дякуємо, рідні, за захист країни. Роки – це багатство людини, і чим більше літ, тим багатша особистість. Сьогодні наша іменинниця – це надзвичайно поважна людина, яка гідно прожила 93 роки від свого дня народження. Мова йде про жительку села Зелена, урочище Нижня Зелениця Надвірнянського району Ганна Юріївна Осташук. Наша іменинниця працювала у лісовому господарстві, садила саджанці для карпатського лісу. До будь-якої роботи завжди ставилася віддано, тому і професійно виконувала свій обов'язок. Також пані Ганна, віруюча жінка, любить вишивати, своїми руками вишила та офірувала фелони. Пані Ганна з тих жінок, кого називають справжньою трудівницею. Все життя вона важко працювала, була опорою для родини, залишаючись лагідною, щирою і люблячою. У Ганни Юріївни за плечима насичене та яскраве життя. Жінка дуже любить своїх дітей, внучат і правнуків. Вона щира, добра та чуйна. З нагоди поважного свята, дня народження, найдорожчу, ніжну, турботливу матусю, бабусю і прабабусю щиро вітають. Дочка Наталія, внучка Іра з чоловіком Віталієм та правнуком Валентином, внучка Галя з чоловіком Михайлом. За своє життя жінка виховала 3 доньок, 10 внуків та 8 правнуків, які сьогодні приєднуються до щирих слів привітань. Наша берегине, дякуємо вам за всі турботи, недоспані ночі, мудрі поради, настанови, допомогу у важку хвилину, вашу неоціненну підтримку. Ми, рідненька, цілуємо ваші золоті та натруджені руки, огортаємо теплом у наших обіймах. Ви для нас найбільша радість і гордість. Нехай Господня опіка завжди буде з вами, ненько. У ваш поважний вік бажаємо не просто світлих днів, а тепла душевного, родинного, такого справжнього. Ми завжди поруч, бо дуже любимо і цінуємо вас, ваш мудрий погляд та кожне ваше сказане слово. Бажаємо спокою, затишку і багато добрих моментів, таких, від яких хочеться усміхатись. Нехай ваш дім буде наповнений турботою, а серце миром. Ви для нас є цілим світом.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись.